На Рівненському сміттєпереробному заводі замість того, аби непотріб перетворювати на альтернативне паливо, нині планують влаштовувати екскурсії. Завітали сюди навіть туристи з різних куточків України. Це активна молодь, яка зібралася у Рівному, аби обговорити вирішення екологічних проблем держави. Особливе місце серед них займають сміттєзвалища, такі, наприклад, як у Рівному.
Ми вирішили приїхати сюди, подивитись, що це, щоб на власні очі люди з усієї України подивилися, що це реальний завод, який вже побудований, але не працює через деякі просто законодавчі, скажімо, неточності. Тому ми приїхали сюди, щоб побачити це, поїхати, люди поїдуть в інші міста, ну, тобто розкажуть про це своїм друзям і, власне, будемо будем намагатися звертатись до всіх, кого можна, щоб, власне, такий завод, який є один в Україні, його все ж таки дали добро на те, щоб він працював.
Громадські активісти не розуміють, чому через недолугість вітчизняного законодавства має простоювати такий стратегічний об'єкт у той час, коли поруч переповнене сміттєзвалище.
У меня впечатление, ну, первое, ну, хорошо, что это вообще есть. Потому что у нас до такого не договорились, у нас даже не построили его. Поэтому я рад, что хоть где-то в Украине это смогли сделать. Я понимаю, что ну, это надо сделать везде. Потому что у нас свалка переполненная так же, как и у вас. У нас просто нет выбора. Ну или утонуть в собственных отходах. У нас свалка через речку от города, и когда дует ветер с определенного направления, у нас в городе иногда ощущается, в кавычках, приятный запах. У нас что-то похожее хотели строить, но опять же по политическим и экономическим причинам кто-то с кем-то не договорился.
Ресурс Рівненського сміттєзвалища вичерпано ще у дві тисячі дев'ятому році. Торік санітарний паспорт полігону продовжили до дві тисячі вісімнадцятого року. Але постійним поновленням документу проблему не вирішити, впевнене керівництво заводу. Поки вирішуються законодавчі питання, для міста існує загроза екологічної катастрофи. Натомість щороку на підприємстві можуть переробляти понад сотню тисяч тонн відходів.
В умовах, коли з одного боку є сміттєпереробний завод, з другого боку є екологічне лихо, яке називається сміттєзвалювальний полігон, е, простой сміттєпереробного заводу – це по меншій мірі злочин проти держави, по той простій причині, що навіть коли зараз у нас є проблеми з газом, з дорогим російським газом, сміттєпереробний завод, який виготовляє фактично сміття, замінні гази, він стоїть, ну це злочин проти держави. Врахуйте ще один не досить немаловажний факт. А він полягає в тому, що те сміття, яке було в п'ятдесят дев'ятому році, воно дещо по якості, по складу відрізняється від того сміття, яке зараз. Тобто, якщо раніше це було там скло, там якісь будівельні, якісь залишки харчів, тобто це ті речовини, які так чи інакше є природні. І те, що зараз викидається, тобто це той самий поліетилен, це той самий ПЕТ, Е, Це відходи, ті самі лампи, це ті самі порошки, тобто, грубо говоря, е, фарби. Тобто, грубо говоря, ті відходи, які зараз, вони значно гірші і значно більш небезпечні, ніж ті відходи, які були раніше. І сміттєзвалище однозначно треба закривати, тому що ресурс його закінчився.
Коли у парламенті вирішать усі законодавчі нюанси роботи сміттєпереробного заводу, невідомо. Поки ж тут планують влаштовувати екскурсії для усіх охочих, аби хоча б громадяни знали про усю важливість цієї проблеми.